Всім привіт! Мене звати Алекс, я фотограф, відеограф, співзасновник агенції treba punto content. Ми займаємося зйомками для бізнесу, а крім цього, я ще займаюся портретною фотографією. От, а зараз я вам хочу показати свій кабінет, свою студію, де я записую відео, де я працюю. Тому давайте починати. На що я знімаю? Значить, основна камера, на яку я знімаю, це Fujifilm X H два S. Для зручності я використовую монітор. Монітор насправді досить звичайний, це Viltrox D C п'ятсот п'ятдесят, там є три версії: Lite, звичайний і Pro. От я вибрав звичайну, бо з Pro я різниці ніякої не побачив. Що зручного? Я можу поставити камеру на штатив і бачити, як я себе записую. Виглядає це приблизно ось так. Зараз я включусь, подивлюсь спочатку на себе, поки воно включиться. От, виглядає воно ось так на камеру і ось так на монітор. Тепер, скільки це добро коштує? Значить, камера. Камера зараз коштує десь сто двадцять тисяч. На ній стоїть клітка, яка коштує десь дві, може три тисячі. Це для того, щоб тут було багато різьби, щоб можна було на неї вішати різні штучки. Наприклад, от монітор, або там ручки чи щось інше. Об'єктив – це Sigma вісімнадцять п'ятдесят два і вісім D C D N, тобто це для бездзеркалок. Вона коштує зараз десь двадцять п'ять тисяч. Тут ще під палець гріб, він коштує десь сімсот гривень. З акумуляторів. У мене два акумулятори, один рідний, один від SmallRig. Зараз спробую показати, не покажу. Він виглядає точно так само от синенький, як цей, але для камери. Він коштує десь півтори, мабуть, може дві тисячі гривень, точно не пам'ятаю. По флешкам. Флешки я використовую два види. Це одна ось така звичайна, видно її? Ось така звичайна Kingston, стандарт ві тридцять. Вона не дуже швидка, але вистачає майже для усього. Якщо мені потрібно знімати більш складне відео, або потрібно, щоб фотографії зберігались швидше, якщо це зйомка фото, то я використовую ось такі флешки Lexar, так, Lexar ві шістдесят, тут от два ряди контактів. У мене таких флешок декілька є, вистачає, в принципі, для усього. Далі, по об'єктивам ще. Є об'єктивчик ось такий. Другий це Viltrox, Viltrox лінійка Pro двадцять сім один і два. Дуже класно робить картинку, розмиває класно фон, якщо потрібно якраз зробити акцент на розмитому фоні, тобто щоб людина була в центрі уваги, то ось такий об'єктив дуже класно з цим допомагає.
У мене був ще такий самий об'єктив з цієї лінійки, тільки сімдесят п'ять один і два, але я його дуже мало використовував, продав. Бо він дуже вузький і для відео він майже не використовувався, тільки для якихось портретів, тому стояв на поличці. Далі. Ось такий от об'єктивчик. Ті, хто знімають відео, точно розуміють, що це він просто вклеєний в білу плівку таку. Це Sigma Art вісімнадцять тридцять п'ять один і вісім. Це просто мрія усіх кіношників, які починають тільки знімати відео. В принципі, і в професійній роботі теж дуже часто використовується, бо це зум, який при зумуванні не змінює свій розмір. У нього велика діафрагма один і вісім, трошки заляпаний, треба витерти. І це прям кайф. По цінам. Цей коштує десь, зараз його новим, я не знаю, можна знайти чи нема, чи нема, чи нема. Можна чи не можна. Це я взяв за вісімнадцять тисяч, але середній ринок на ці об'єктиви десь якраз вісімнадцять-двадцять дві тисячі, якщо от, варіант на Canon брати. Щоб я поставив його на свою камеру, це у мене перехідник Fringer E F F X Pro два. Я думаю, це один з найкращих, там є два найкращих перехідники, такі Fringer і Metabones. Це я взяв за, якщо не помиляюсь, за дев'ять тисяч. У нього яка особливість? У нього є кільце, яке керує діафрагмою об'єктива. Це така фішка у об'єктиву Fujifilm, і у перехідника теж таке є. За Viltrox не сказав, сімдесят, двадцять сім один і два він коштує зараз вже десь біля двадцяти тисяч. Коли я його брав, він коштував десь вісімнадцять тисяч. А, далі. А, що ще? А, у мене є такий от цікавий об'єктивчик макро. Laowa, Laowa шістдесят п'ять два і вісім. Ось такий маленький об'єктивчик. Красивенький, з синькою такою стрічкою, з блендою. А, для чого він використовується? Це макрооб'єктив, а, в якомусь сенсі унікальний в своєму роді, бо він маленький. А, у нього збільшення максимальне один до двох, тобто можна знімати дуже крупний зрачок, і це прям дуже класно виглядає. А, використовую його для предметних зйомок в основному, і якщо потрібно зняти якісь цікаві кадри, наприклад, крупний монітор зняти, ніч на дворі, ми знімаємо. А якщо крупно монітор зняти, крупно око зняти або а, якісь ще цікаві кадри. А, далі, моя нещодавна покупочка нова, це тільки вийшовши десь місяці два назад Fujifilm X M п'ять. Її я буду використовувати для зйомок рілсів, для фоточок просто в карман кинути, піти на вулицю, щось познімати. А, вона коштує зараз, я її взяв новою, десь за сорок тисяч, там плюс доставка. Об'єктив тут ті ті Artisan двадцять сім два вісім, просто такий маленький млинчик. Він коштує десь п'ять шістсот, шість п'ятсот гривень.
Дуже прикольний об'єктивчик, до речі, за свої гроші. Сьогодні мені, до мене прийшла ось така, не знаю, як це правильно назвати, чохольчик для камери. Він збільшує хват, тобто камеру зручніше тримати, ну і просто вона дуже стильна, така шкіряна. Вона коштує десь, якщо не помиляюсь, сорок доларів разом з ремінцем ось таким. Теж червона кнопочка, просто для краси, бо я так хочу.
Друзі, це був уривок з майстер-класу про техніку. Все відео воно займає там близько тридцяти хвилин, де розібране світло, звук, сетап, на чому зберігаються, які флешки і так далі. Якщо ви хочете отримати це відео, вам треба просто придбати цей і ще там тридцять майстер-класів. Загальна ціна тисяча сімсот дев'яносто гривень, але з промокодом YouTube буде знижка двадцять відсотків, і ви за тисячу чотириста з копійками можете отримати цей ще плюс тридцять майстер-класів на дев'яносто днів, і ще два чи три майстер-класи точно в цей період вийде, і ви до них теж отримаєте доступ просто безкоштовно. А, і окрім цього, ви отримаєте ще чат блогерів, які сидять між собою, спілкуються, обмінюються інсайдами, рекламодавцями і всім-всім-всім іншим, що насправді, мабуть, навіть цінніше, ніж майстер-класи. Тому якщо хочете розвиватися в створенні контента на Ютубі, ну, взагалі робити круті відоси, купуйте, посилання в описі.